Про головне події в Харкові та області тридцятого січня. Протягом дня по передмістю Харкова росіяни били ракетами. Перший вибух пролунав трохи по полудню. Начальник Харківського військового гарнізону Сергій Мельник повідомив влучання поблизу одного з селищ Харківського району. За його ж даними, росіяни били ракетами з нестандартної точки південної частини Білгородської області. Наступна серія вибухів сталася після шістнадцятої години і знов прильоти поза межами міста. За даними Мельника, стріляли аж із окупованої частини Луганської області. Втретє вибухи в Харкові чули біля дев'ятнадцятої години вечора. Начальник ХОВА Олег Синєгубов поінформував, двічі в день били по населеному пункту Малоданилівської громади. Ймовірно, ворог використав «Іскандер-М». Ввечері дісталося Золочівській громаді Богодухівського району. Там пошкоджений будинок. Інформації про постраждалих в усіх випадках немає. Росіяни не давали спокою жителям Харківщини вночі. У регіоні був наліт шахедів. Зафіксували щонайменше шість, два з них збила П П О. Усі безпілотники летіли в Зміїв, там є прильоти. За даними начальника ГУ Н П у Харківській області Володимира Тимошка, пошкоджений багатоквартирний будинок, об'єкти цивільної інфраструктури та контактні дроти на залізничному вокзалі. Поранення отримали двоє чоловіків, одному з них допомогли на місці. Попри ракетні удари по Харкову, що істотно почастішали, міська влада не фіксує відтоку жителів. Люди нікуди не виїжджають, заявив в етері нацмарафону мер Харкова Ігор Терехов. Він також наголосив, що зараз у місті всі домівки з опаленням, є вода, електропостачання, контури постраждалих будинків уже закрили і з часом вставлятимуть вікна. Також у Харкові продовжать відновлювальні роботи. За словами Терехова, цього року планують відбудувати сто п'ятдесят сім житлових будинків, що постраждали від обстрілів. На це заклали більше ніж мільярд гривень у міському бюджеті. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.